Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. На кухні готуємо їсти. Ну, голубці готуємо. Але ж у мене немає рису. Так, дивіться, скільки рису, і кажу, немає рису. Ну, це пропарений. Це не дуже підходить. Це для плову. Тут мало рису, він такий дрібненький. Це гарний рис, але ж не хочу. Так, чорного рису не хочу. А це коричневий рис. Так, назва коричневий рис. Цільнозерновий. Він гарний і корисний, але ж для голубців не підходить. Тому, ви бачите, що я подумала? Що саме більш використовую риса. Так, саме більш страв з рисом. І креветки з рисом, і горішки з рисом, з, з куркумою. Так, плов з рисом. Так, перці фаршировані з рисом, все з рисом. Тому потрібно ось це доїсти і щось інше вживати. Так. А, а що ж я вирішила? Таки немало рису. Ні, маловато. Я додам ось цей такий дрібненький і додам гречку. І буде у мене сьогодні ось такий експеримент. Це помию і доведу до кипіння. Так. А голубці робимо сьогодні не з капусти, а з виноградних листів. Такі чудові, чудові листя я придбала. Так. Великі сьогодні, так? Так що будемо великі такі голубці робити. <laughs> Ну, зізнаюсь, я досі не знаю, як називається ця страва. Так, з листя винограду. Ну як так можна? Я виправлюсь. Буду готувати і перечитаю. Так, готуємо. Листя винограду залила окропом і потримала менш ніж хвилинку. Так, зовсім-зовсім трошки. Е, рис з гречкою потримала дві хвилинки після закипання. І потім процідила, промила холодною водою. Взяла фарш. Фарш з Не помню з чого. Так, індичка і яловичина. Магазинний фарш. Уявляєте, як так? У мене і магазинний фарш. Ну, таке дуже рідко буває, мабуть, тільки по великим святам. Так, я не шуткую. І додаю рис з гречкою, підсмажу цибулю. І у мене є морква. Ось така заморожена. Теж цибуля з морквою підсмажу. І додам сюди, і будемо загортати наші чудові голубці. Так, робимо. Додаю спецію гурас. Це суміш. Мені дуже подобається. Так, сіль вже додала. Ось так. Додаю чорний перець. Так, і цибулька. Ой, обережно. Цибулька підсмажується. Так, додаю моркву заморожену. Так. Ну, я думаю, мабуть, моркви можна більше. Ага. Так, добре, ось так. І морква це не пересмажуємо. Ось так. Додаємо до нашого фаршу. І ще додаю петрушку. Ось так. Перемішати потрібно. А, і що я хочу, що я хочу сказати? І хочу байку розповісти. Коли я робила ось ці заготовки, я їх робила тому, що у мене морква пропадала. Я порізала, помила, потерла і складаю. Так, збираюсь до морозильної камери класти, а донька каже, а навіщо? І я така в замішательстві, як сказати. Так, думаю, як гарно, що діти не знають, навіщо ось це. Так. Ну, що зберігати, щоб не пропало, це таке. А ось навіщо ми раніше так робили завжди? Взимку. Взимку купували моркву, коли вона ще недорога була. Бо навесні морква дорога і стара, і нова.
І я думаю, як гарно, що діти не знають цього. Так. Так. Не знаю цього. Цієї дурної совєтської економії не знають. Так. Чого я сьогодні за таке грустне? О, так. Совєтське, радянське. Чогось згадалося цей Радянський Союз, хай Бог милує. Так, добре, готуємо смачне. Які гарні сьогодні листочки великі. Це середні. Тут маленькі були декілька штук. А це величезне. І це супер. Так, супер, тому що дуже легко загортати. І такі величезні голубці у нас. Ніби з капусти з великої, так? Зазвичай я додаю або сметану, або томат. А сьогодні і сметану, і кетчуп. Так? Дивні звуки. Так. Ось це перемішаю, вилью сюди, закрию фольгою, бо така, ой, потонула виделка. Чи ложка, ложка. А, ось так. Врятувала ложку. Ну, добре. Ну, ви знаєте, так? Накрити кришкою, а якщо нема кришки, фольгою, і до духової шафи. Страва готова. І хтось вже взяв, так, скуштував і не вимкнув. Так що трошки-трошки. Так, все гаразд, все гаразд. Так. Так, ви ж бачите, ще томатики поклала. Я не знаю, слина виділяється, але ж для мене ще не час їсти. Тому не перемикайтесь. Я прийду і буду куштувати при вас. І щось цікавеньке розповім.
Пройшло більш ніж дві доби, як я приготувала цю страву. До речі, я подивилась, як вона називається. Долма або сарми. Так, хто так називає, а хто по-іншому. Тому будемо їсти долму. Так, зі сметаною. А, і, і що вам сказати? Зараз, зараз спробую і відповім, як смачно або ні. М-м-м. Слухайте, дуже, дуже смакує. Гречка з рисом і з м'ясом. М-м-м. Як смачно. І вони ж такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. М-м-м. Як смачно! Ви не уявляєте. Так, томати не буду куштувати. <laughs> Томати дуже смачно запечені. Я не для цього знімаю це відео. Так. Не тому, що як я роблю. Так, я не можу зупинитися. Це дуже смачно. Ммм, яка смакота. Ну, дійсно, якщо сам себе не похвалиш, хто ще похвалить? Ну, рідні похвалять, так. Дуже смачно. Але ж я дійсно е, знімаю не за цього. Згадала, що є ось та- таке чудове, чудове, як назвати? Добавка така. Так, видно? Ресвератрол. Так. І я раджу перечитати і кому потрібно вживати. Бо у цих добавках так, багато антиоксиданту, так, властивостей антиоксидантних. <laughs> Так, зачекайте. Зачекайте, я ще з'їм. Ой, яка смакота. Це долма.
Супер. Продовжимо про цю добавку. Ця добавка е, ще нормалізує рівень цукру, зменшує ризики е, захворювань очей, так, вікові зміни очей. І можна ось так, я не знала, так, можна одірвати. Так, гарно придумали. І тут перечитати, як вживати і інше. Тому, хто придбає, ось така, така є скрита інформація. Ось так. Відкрили і перечитали, як вживати. А що я можу від себе додати? Я вживала, і мені дуже сподобалось. Я вживала, щоб, щоб голова не болі-, не боліла. Так. Це для судин гарно, для серця гарно. А пишуть тут, що саме написано, це, ну, от те, що я перелікувала. Антиоксидантні властивості, нормалізує рівень цукру і знижує е, ризик захворювання очей. Так. Від себе можу додати. Якщо ви почнете вживати, навпаки, може заболіти голова. Так. То потрібно витримати і продовжити вживати, бо це дуже корисно. Дуже корисно. Так. Е, і це виробляється з темних сортів винограду. Так? Ось я згадала, коли почала листочки винограду ось ці купувати, і згадала про це, і вирішила зняти таке відео для вас. Ну, трошки таке відео, нормальне відео, але ж інформація гарна. Так, і е, виробляють з кісточок та шкірки. Так, в кісточках і шкірки ось такі чудові речовини є. Так. А ще це речі-, це речовини ще є у інших рослинках, у какао, у какао-бобах, горіхах, ягодах синього та фіолетового кольору. Так? Так що, вживайте все, що я перелікувала. Можете перечитати про ресвератрол, і, якщо вам потрібно вживати. І вживайте листя. Так, це теж гарна профілактика. Знаєте що? Щоб не було камінців в організмі. Так? А ви знали? М-м-м. Так що вживайте листочки винограда, готуйте долма чи самри, сарми. Так. І ви будете здорові. Ну, мабуть, все.
Добре. Ходіть здорові, побачимось, папа. Що вам додати? Я, як завжди, попрощаюсь, а потім іще. Ну так, буває в мене таке. Бо дуже смачно, і я захотіла ще. Е, не наїлась. Дуже багато сьогодні гуляли по центрам. Але ж я не за цього увімкнула. Згадала ще щось, що є у винограді ще дуже-дуже корисні виноградні вусики. Так, ви знаєте такі? Виноградні вусики – це тоненькі такі гілочки, гнучки, які допомагають, ну, допомагають чіплятися винограду і витися. Так. Так, не буду куштувати. Е, так ось ці гілочки дуже корисні. У кого камінці в організмі тверді, які збираються в верхній частині тіла, є таке. Тому потрібно буде вживати ось ці гілочки. Так? Вусики. Запам'ятайте, перечитайте і вживайте, щоб не було ніяких камінців у організмі. Просто іноді пити, як чай додавати. Не дуже часто. Так, і і вживайте все ось такого кольору темного. Багато антиоксидантів. Все, пока. Я буду їсти.